Житловий комплекс «Бразер» від Ріел. Квартал яскравого життя. Встигніть обрати найкраще планування.
Путін вийшов із заявами до журналістів і сказав, що поставки томагавк Україні призведуть до руйнування позитивних тенденцій у відносинах Росії і Сполучених Штатів. Ну, от саме цей, вочевидь, факт призведе до руйнування таких хороших тенденцій. А не той факт, що Путін всі дедлайни Трампа просто поплюжив, підводив його постійно і водив за ніс, про що вже всі говорять. І навіть якщо від цієї саркастичної історії відійти і підійти саме до практичних якихось моментів, то вся ця історія супроводжувалась масовими терористичними атаками, вбивствами цивільних, і на що Трампу приходилось якось реагувати. Путін постійно ставив його в це положення, бо Трамп намагається про щось домовитися, а Путін обстрілює людей. Путін вбиває їх балістикою, дронами і, ну, виглядає тут не дуже то й добре саме Трамп. Але, знову ж таки, давайте повернемось до базового питання. Чому, на ваш погляд, Путін так часто виходить і останнім часом і коментує ситуацію з томагавками? Невже насправді це питання, ну, має якусь реальну вагу і Україна може отримати ці томагавки?
Знаєте, на рахунок самих томагавків я б не забігав би наперед, тому що ми знаємо Трампа і оцю теорію, яка є там в західних аналітиків, про те, що його думки і наративи, які він просуває, вони формуються якраз виходячи з того, з ким з останнім він бачився. От бачився він напередодні з тим, як зустрітися з Зеленським, зустрічався з британським королем і британським прем'єром. Потім побачив Володимира Зеленського, вийшов і почав насправді нормально так насипати Путіну. Але пройшов певний час, і ми зараз бачимо величезну кількість заяв, які протирічать один одному. Reuters пише, що ракет не буде, інші оглядачі, журналісти заявляють про те, що розглядають цю історію, Джей Ді Венс виходив. Тому давайте почекаємо. Я б зараз би не ставив би великої ставки, що це може статися дуже швидко, але, як ви правильно зазначили, має все ж таки терпець в американського президента десь закінчитися. Те, яким посміховиськом його виставляє Путін, ну це вже очевидно навіть малим дітям. І рано чи пізно це дійде навіть до Дональда Трампа, його найближчого оточення, і все ж тоді його емоційність, експресивність, вона має спрацювати на те, аби якісь конкретні кроки по передачі Україні тих самих томагавків зробити. Що стосується росіян, нічого нового. Знаєте, мені це дуже нагадало всі ці стурбованості, які Путін, Лавров І інші російські спікери висловлювали напередодні передачі Україні танків. Згадайте, тоді казали, якщо передадуть Україні леопарди, тоді все, Третя світова війна, Росія там щось таке зробить, що всі мають тремтіти.
Угу.
Плюс схожа історія була і з літаками, і з дальнобійною артилерією, і багато чим іншим. Росіяни, насправді, їх зчитувати психологічно доволі просто. Коли вони дійсно чогось бояться, вони постійно про це говорять. А потім розповідають, як вони там десятками і сотнями нищать цю техніку, яка прийшла до України в меншій кількості, ніж вони рапортують, що її вже не існує. Тому що це боляче б'є по Путіну, боляче б'є по його амбіціям просуватися на полі бою. І очевидно, що навіть без допомоги томагавків Україна проводить найкращу санкційну політику серед усього того, тієї кількості заходів, які були прийняті нашими європейськими і заокеанськими партнерами. Я маю на увазі удари по НПЗ. Там є різні дані. Хтось каже третину, хтось каже чверть, хтось каже там взагалі 40% російських спроможностей переробляти нафту знищили. Але те, що це дуже сильно б'є і по їхній економіці, і плюс по психології самого населення Російської Федерації, яке живе в країні бензоколонці, але при цьому ціни ростуть, доступ значно скорочений. Оце супер. Якщо Україна матиме додаткові можливості з ракетами «Томагавк», які б'ють на 2,5 тисячі кілометрів, це, звісно, буде відчутним посиленням, а аж ніяк не ескалацією. Знову ж таки, ми тут впираємося в дуже просту історію, до якої ми звикли, яку ми розуміємо, яку ми дуже хочемо пояснити нашим американським друзям, що росіяни розуміють мову сили. Коли їх зупиняєш, вони далі не просуваються, вони не розширюють свої амбіції вторгатися в Балтійські країни чи в Польщу, вони не думають про те, як запускати в Данію чи в Швецію свої БПЛА. Вони виключно тоді думають, як піджати хвіст і тікати. І от зараз наша спільна задача з тим самим Стуббом, Петером, Павелом, які правильні речі говорять там про збиття тих самих російських літаків, сформувати правильний наратив, оцю правильну адженду і все ж таки переконати американців і європейців, які ще вагаються, що потрібно переходити до більш жорстких кроків по відношенню до Російської Федерації.
Угу. Ну, знаєте, от Трамп нове повідомлення назвав гарною ідеєю пропозицію Путіна продовжувати договір про скорочення наступальних озброєнь. Раніше в адміністрації Трампа підтвердили, що отримали пропозицію від Путіна. Ну, от паралельно, от знаєте, начебто застопорився на одному треку по лінії Росії України. Нічого не відбувається, але щось росіяни там з ними спілкуються, щось пропонують там про скорочення озброєнь. Ну, цікаво, що це взагалі відбувається і для чого, до чого, незрозуміло. Можливо, це якраз таки такий крок поступок в питанні непередачі нам тих самих томагавків.
Я не думаю, на моє особисте переконання, це, знаєте, такі припарки для хворого, але безнадійно хворому. Трампу не завжди потрібен результат. І він як самурай, знаєте, от він зацікавлений в процесі, йому треба говорити, що відбулися переговори, ми там забрали контактну групу, тут я зустрівся з Путіним, процес йде. От подивіться, як він розповідає, що він закінчив там 6 чи 7 воєн по всьому світу. Ну, очевидно, що це брехня, але якісь процеси відбуваються, і це дає йому можливість відбиватися від постійних, ну, таких атак з боку журналістів, які йому нагадують передвиборчі обіцянки. Звісно, що сьогодні спроможності, авторитету, можливостей, розуму Трампу явно не вистачає для того, аби фіксити всі ті проблеми, які існують в глобальній політиці. І насправді він є чи не головним тригером того, що геополітична ситуація, вона насправді відчутно погіршується і для Сполучених Штатів, і для тієї самої Європи, коли західний світ, він не має якогось спільного бачення, спільної візії. Натомість є Китай, який підмінає під себе просто все, що може, створює альтернативи G20, створює альтернативи політичним, економічним, військовим західним альянсам. І зараз виглядає куди більш серйозною силою, ніж Вашингтон. Трамп натомість розповідає про те, як він там з Путіним про щось домовляється. Росіяни неодноразово використовували цю фішку, і вона, очевидно, з Трампом працює. Коли стосунки вони накаляються, коли здається, що зараз має щось там вибухнути, метафорично, я маю на увазі, чи вторинні санкції проти Російської Федерації, чи там передача ракет «Томагавк», тоді виходить Путін, чи там інші переговорники, умовний Кирил Дмитрієв, дзвонить Віткофу, який там сидить на маєтках російських олігархів в Майамі, і пропонують цю історію. А от давайте зараз поговоримо про скорочення ядерної зброї, чи давайте поговоримо там про яку ще історію. Але очевидно, що росіяни таким чином намагаються приспати, ну навіть не те, що приспати, а дати Путіну, дати Трампу можливість такої відмовки, аби сказати, ну дивіться, от я зараз знаходжусь в процесі, треба віддати Путіну там частину України, ну на щастя, вже зараз такої риторики стало менше, але сенс в тому, що от вони цю кістку Трампу кидають, а він з величезним задоволенням її підхоплює і потім бігає, демонструє це як свою геополітичну перемогу. Очевидно, це так не працює, і дійсно голоси зараз звучать правильні і з боку Фінляндії, з боку Чехії. На жаль, наш Наполеон Макрон трошки взяв паузу і зараз менш активний, і так само там займається якимись іншими питаннями. Але те, що от останні ці історії з так званими інцидентами, з зальотами російських БПЛА в Польщу, російських винищувачів в Естонію, Тих самих безпілотників в Швецію, в Данію, все це демонстрація того, що Путін промацує, а наскільки ж йому далеко дадуть зайти. І чим далі буде оце підвищене мовчання, те, яке не дає жодних результатів, тим більше будуть розростатися його амбіції. Ну, не просто так виходить данська і німецька розвідки і говорять про те, що є в Кремлі план по вторгненню в Балтійські країни. Різні називають дати, але очевидно, що якомога довше не буде якоїсь адекватної відповіді, адекватної позиції, тим більше подібних провокацій буде. І рано чи пізно ці провокації переростуть в повномасштабну наземну операцію. І тоді, знову ж таки, подивимось, що буде говорити Трамп, про які війни, які він закінчив. І знову ж таки, не тільки ж Трампом єдиним. Де відповідальність європейських політиків? Вже понад там 8 місяців нова адміністрація в Вашингтоні сидить. Дали зрозуміти всіма можливими меседжами і методами те, що безпека Європи сьогодні виключно питання країн, які знаходяться на континенті. Чи стали вони більш активними в рамках коаліції охочих? Чи дійсно почали працювати в тому темпі, якого вимагає ризики, які створює Путін? Ні, дещо щось запустили, десь пішло працювати краще військово-промисловий комплекс. Але в цілому нема монолітної позиції, яка б виглядала би загрозу для Путіна і його схиблених амбіцій. І звісно, що все це нарощує і рівень загрози, і градус протистояння.
Угу. До речі, у своєму ранковому зверненні наш президент заявив, що одностороннє припинення вогню в небі можливе, і саме воно може відкрити шлях до справжньої дипломатії. Це, ну, політичний заклик, давайте саме так його класифікувати. Не вперше Україна звертається до таких прийомів, розуміючи, що ніякого припинення бути не може, але це не означає, що ми не можемо до цього закликати і вкотре підкреслювати, що росіяни не дотримуються нічого, не йдуть на мирні переговори. Повернення до такої тактики, або навіть, ну, якщо це можна дійсно назвати поверненням, або просто ініціація такої тактики, про що говорить?
Ну, Україна демонструє, що в цю гру, в яку грає Путін, можна грати вдвох. От коли Путін пропонує історію про те, що давайте говорити про скорочення наступальної зброї, чи давайте там проведемо ще один раунд перемовин в Туреччині, чи де завгодно, і потім не дає результату. Так само Україна дипломатично відповідає, що ми готові до припинення вогню в повітрі. Ми говорили і про всеосяжне перемир'я не один раз. І це насправді потрохи, це не має якогось такого секундного ефекту, що тут Зеленський заявив, після цього Путін не відповів, і одразу всі країни там засипали Україну зброєю, а Росію санкціями. Ні, це так не працює, але ж ми знаємо, що в принципі крапля, вона точить каміння. І нам наша головна задача була так переформатувати сам хід думок Трампа. Коли він прийшов на посаду і почав одразу суперсильно тиснути на Україну, він як для себе конфігурацію вбачав, що Путін може стати його союзником, що Україна програє війну і там взагалі немає жодних шансів, Він думав про те, що Китай абстрагується від Російської Федерації. Все це не мало жодного підтвердження в реальному житті. Україна разом з нашими союзниками просто провела титанічну роботу для того, аби крок за кроком змінювати свідомість американського президента. І зараз ми, очевидно, не дійшли до піку. Трамп не став там суперпроукраїнським, Трамп не став нашим найкращим другом і вірним союзником в боротьбі з Російською Федерацією. Але навіть ті заяви, які сьогодні лунають, вони демонструють для нас позитивну динаміку. І от ми з вами часто в ефірах згадуємо стратегію Блінкена, і от якраз ми дуже активно рухаємось по цьому треку. Тому історія якраз з пропозицією від України – це чергове на весь світ така заява про те, що ми не хочемо продовження цієї війни. Ми вбачаємо для себе можливості дипломатичного врегулювання, але важливо акцентуючи увагу саме на справедливому мирі. Тому що Трамп, коли тільки прийшов, він просував цей наратив «мир за будь-яку ціну». Давайте росіянам забудемо військові злочини, давайте забудемо вторгнення, давайте знімемо санкції, просто для того, аби перестали стріляти. Ви знаєте, цей наратив, який дуже часто проросійські сили або не дуже політично розумні люди просували в українській свідомості багато років. Про те, що все можна просто так закінчити, і Путін начебто зупиниться. Ні. Задача в тому, аби зібрати суперпотужну коаліцію держав проти Російської Федерації і надавати Путіну по зубах. Тільки тоді його хворі амбіції, схиблені на те, аби знищити Україну і окупувати ще декілька країн Східної Європи, вони зійдуть на нівець. Інших варіантів просто немає. Тому ми використовуємо різні інструменти, різні механізми. Часто деякі з них вони про те, коли ти говориш одне, але насправді думаєш інше. От я думаю, якраз історія з цією заявою Зеленського – це більше про таку шахову партію на цій дипломатичній шахівниці.
Угу. Якщо говорити про тему блекаутів, тому що вона актуалізується і актуалізується по обидві сторони, але все ж таки для нас це питання залишається болючим і складним. Якщо підв'язувати його під сьогоднішню, наприклад, заяву нашого президента, під новину про те, що томагавки можуть бути в Україні, чи може бути це не просто, знаєте, от політичний прийом, так як я його, наприклад, класифікував, а саме реальна пропозиція. Пропозиція Путіну зупинитись зараз, доки в нас ще немає томагавків. Інакше, в такому випадку, ми і так, і так будемо відповідати, і так, і так цей блекаут буде взаємним в тому чи іншому співвідношенні, але якщо не зупинишся зараз, то потім буде все ж таки складніше тобі щось з цим робити, коли будуть ці ж самі томагавки. Ну, якщо, звісно, будуть.
Не думаю, що це меседж був Путіну, це радше меседж Заходу про те, що Україна не хоче продовження війни, але росіяни продовжують терористичні атаки. Ми пропонували зупинити це, вони на це не йдуть, тому дайте нам можливість симетрично відповідати. Це, в принципі, так само непоганий аргумент, який має працювати на адміністрацію Білого дому. Чи спрацює, чи дійсно Україна отримає, ну, зараз, напевно, вам не скаже ніхто, тому що всі ми розуміємо непередбаченість американського президента. Сьогодні він встає там з однієї ноги, в нього позиція проукраїнська, завтра з іншої, і він там вже говорить про те, що Кім Чен Ин, Путін і Сі Цзіньпін його найкращі друзі, але плетуть інтриги за його спиною. Багато невизначеності. Дійсно, політика, вона і завжди мала такі характерні риси, але зараз там з приходом таких некласичних акторів на провідні ролі, я маю на увазі Трампа, якого там назвати системним класичним політиком доволі складно, плюс по Європі ми бачимо такі самі тенденції. Говорити про якусь стабільність, передбачуваність, стратегічність, на жаль, нам не доводиться. Але менше з тим це не нівелює тих задач, які сьогодні стоять перед українською дипломатією, перед Зеленським. І от такими кроками ми намагаємося вибудувати конструкцію, яка дозволить нам більш ефективно протистояти російській агресії. І, як ми бачимо, не завжди там з перемогами на дипломатичній ниві, але дуже часто Україна добивається передачі того озброєння, якого напередодні казали в Україні ніколи не буде. Це казали і про F-16, і про Хаймарси, і згадайте, і танки, і тому подібне. Зараз Україна всього цього має. Україна, більше того, цим користується краще, ніж європейські натівські держави. І сьогодні, в принципі, серед усього західного блоку точно входить в топ-2 найсильніші армії. Да, там питання по американській, але в Європі, навіть якщо це будуть якісь консолідовані сили, вони ні по кількості, ні по досвіду, ні по вмінню воювати в сучасних умовах не можуть стояти і близько поряд з Збройними силами України.
Угу. З приводу взагалі цієї теми блекаутів, ми бачимо, Росія активізувалась, вони продовжують бити і, вочевидь, ну, ставлять для себе це пріоритетом на найближчий час. Давайте так, чи ви вірите в те, що вони будуть системно працювати і робити в Україні блекаути, що зима буде важкою? І чи вірите в те, що ми будемо відповідати настільки для них також вразливо, тому що так чи інакше війна, вона не стоїть на місці. І, умовно кажучи, перший рік війни і сьогодні наші можливості щодо нанесення їм вражень і створення взаємного блекауту, вони були абсолютно різні. Але чим далі, тим реальніше. Тому давайте спробуємо, ну, от, спрогнозувати, наскільки це можливо в поточних умовах і з поточною інформацією, яка в нас є, в тому числі дивлячись на тенденції.
Ну, в першу чергу, тут треба сказати, що це питання до військових і до військових експертів, але давайте спробуємо розібрати там інформацію, яка в нас є, і до якогось висновку прийти. Росіяни всіма своїми потугами, діями, заявами, вони завжди демонстрували лише одне, що вони заточені на ведення терористичного типу війни. Вони завжди обстрілюють тилові міста, вони б'ють просто ціленаправленно по цивільній інфраструктурі, тому очевидно, що вони будуть робити все для того, аби зробити в Україні якомога більше блекаутів. І ми це бачимо якраз згідно з доповідями, які постійно українське військове командування надає. І ми це бачимо постійно з новин, там і Суми, і Чернігів, і Дніпро, і постійно щось відбувається, постійно росіяни б'ють по енергетичній інфраструктурі. Тому очевидно, що ця стратегія буде використовуватись, плюс вони активно будуть це транслювати через свої зливні бачки і намагатися таким чином психологічно впливати на українців. Але росіяни, дякуючи Богу, доволі обмежені інтелектуально, тому на українців це не працює. Але так само і нам треба не забувати, що ворог працює в інформаційному просторі. Друге, говорячи про відповіді, звісно, що Україна ніколи не пасла задніх, коли мала можливість відповідати. І тут доволі красномовною є історія з НПЗ, які Україна дуже системно і суперефективно виносить. Я не знаю, чи ті самі дрони будуть настільки ефективними проти російської енергетичної інфраструктури, я маю на увазі там ГЕСи, ТЕЦи і так далі, тому подібне, але те, що Україна точно готується і наші відповіді будуть максимально сильними в рамках тих можливостей, які в Україні існують, в мене персонально сумнівів немає. Зараз тут питання і задача якраз до наших партнерів, які мають так само докластися зусиллями, щоб посилити Україну в цьому компоненті. Тоді можливість якраз впливати на Росію і вести оцей заочну дискусію про те, що якщо ви будете робити це, буде відповідь вам ще сильніша, може спрацювати. Чому? Тому що Росія дебела, величезна, і прикрити там всю її ППО вони не можуть. Ну, якщо безпілотник український пролітає там 1400 кілометрів з дуже смішним назвою, потрапляє в місто з смішною назвою Орск, яке, в принципі, характеризує Росію як державу в дуже широкій мірі, то це говорить про те, що поле для маневру для нашої держави доволі широке. Питання технічних можливостей, вони дійсно суперсуттєво виросли, але нам не завадить і допомога з боку наших західних партнерів. І ракети «Томагавк» в цьому контексті, звісно, можуть стати такою вишенькою на торті, яка буде доволі відчутним аргументом в боротьбі з Російською Федерацією.
Кажуть от в виданні Financial Times, що Велика Британія вже допомагає Україні завдавати далеких ударів, а Сполучені Штати планують передавати розвіддані. Наскільки це може відповідати дійсності? Бо, знаєте, воно звучить оптимістично і дуже прекрасно, і ми б дуже хотіли, щоб так було в реальності. Але, маючи досвід Багато оптимістичних заяв чули впродовж цієї війни такого ж гатунку, які не справджувались.
Але багато що і справджувалось. Дивіться, там, згадайте навіть початок повномасштабної війни, крейсер «Москву». Наскільки мені відомо, допомагали там партнери якраз із координатами, із розвідувальною інформацією. Так само очевидно, що в Україні вистачає фахівців, які і без допомоги наших західних партнерів можуть знаходити цілі, знищувати їх, і цього відбувається в величезних масштабах. От нещодавно читав пост одного з наших військових, якщо чесно, не пригадую кого, але от супер влучно, що в 2014 році уявити, що в Україні будуть такі можливості, аби лупити і знищувати суперстратегічні цілі в Російській Федерації, не могли навіть найбільші мрійники, патріоти і люди, які вірять в силу нашої держави. Зараз це стало настільки звичним, що оцих кейсів, як Україна знищувала російський Чорноморський флот, як Україна виносить російські НПЗ, як Україна знищувала представників там найвищих топ-керівників російської армії. Все це реально. Тому і в мене персонально не виникає сумнівів, що в нашої держави вистачає розуму, креативу, інтелекту для того, аби все це реалізовувати. Головне, аби політики і українські, і західні давали військовим якомога більше ресурсу, і вони точно знають, як його використати для того, аби зробити ворогу якомога більш сильно боляче. І я от в це свято вірю і впевнений, що ми це побачимо. Ми і так це бачимо, але масштаби цього можуть бути ще збільшені.
Угу. Норвегія направляє винищувачі F-35 для захисту повітряного простору Польщі. Це теж із розряду, знаєте, позитивних новин. Читаєш і думаєш, о, нарешті, нарешті НАТО буде відповідати, щось там збивати. Нарешті вони от все ж таки вирішили, знаєте, діяти конкретно, а не просто довкола ходити. Але ж насправді, от, ну, наскільки, ну, чи є якісь взагалі сигнали того, що НАТО стало рішучим або прийняло для себе таке рішення, бо перекидання літаків і такі заголовки, ну, це прекрасно, але ж...
Ну, поки що від рішучості тільки піар-проект Макрона є в Європі, який називається «Коаліція рішучих чи охочих», там можна по-різному перекладати це слово з англійської мови. Але дійсно НАТО, в принципі, себе зараз дуже яскраво демонструє як інституція неспроможна відповідати тим викликам, які існують. От згадайте, перші дні повномасштабного вторгнення, тоді українці суперактивно постили заклик до НАТО закрити українське небо. Пройшло 3,5 роки і в першу чергу українськими зусиллями, але й за допомогою там техніки, яку нам передавали партнери, небо закрили. Але от на російські провокації, які відбувались стосовно натівських країн, найкращою відповіддю було б не перекидати ці F-35 в НАТО, ой, вибачте, в Польщу, тому що ефекту від цього буде просто нуль. А от якраз історія з тим, аби натівські країни або не в рамках НАТО створити там Рамштайн 2, 3 формат чи будь-який інший, тим паче, що Рамштайн – це військова база, яка в тому числі і про літаки.
І закривати українське небо спільними зусиллями, тому що все ж таки основні сили ворога сконцентровані на те, аби бити по Україні. І якщо ми б локалізували можливість Росії, в принципі, використовувати ці дрони, якщо б їх знищували в більшій кількості, ніж Путін їх може використовувати, і дальнобійними ударами, і завдяки натівській авіації, то тоді Путін би і не думав про те, що може відправити сьогодні безпілотник в Варшаву або там в Осло, або в Стокгольм, а дійсно б займався би зовсім іншими речима, а обіймав би свої колінки і просто плакав. Але НАТО, воно сьогодні боїться спровокувати Путіна і дійсно йде от в рамках цієї парадигми такої дуже відомого вислову, що той, хто між соромом і війною обирає сором, в результаті отримує і перше, і друге. Тому от Україна багато працює. Ми говоримо там з тими самими фінами, чехами, поляками, німцями, французами. Час від часу вони нас чують, час від часу вони навіть самі просувають правильні наративи. Але історія в тому, що європейська бюрократія, про ухвалення рішень, воно працює суперповільно. І ми це бачили на історичних прикладах, ми це бачимо на прикладах сьогодення. Тому попереду на нас чекає дійсно ще довга, кропітка робота для того, аби змусити наших союзників працювати над спільним безпековим простором. Тому що особисто в мене нема жодного сумніву в тому, що сьогодні українські збройні сили є невід'ємною частиною безпеки всієї Європи. І якщо б уявити, що Путін би зупинив би війну і потім розвернув би її на європейські держави без України, ну я думаю, що вони б дуже швидко рухались і балтійськими країнами, і Польщею, і десь би там вже за Віслою, тільки там би НАТО знайшло б себе і почало якось відповідати. А дійсно такий сценарій, він не підходить ні нашим європейським друзям, ні самій Україні. Тому наша задача витягти все ж таки голову цього страусу з піску і змусити його протистояти російській загрозі і потенційній навалі.
Пане Артем, я дякую вам за цю роботу, за цю аналітику. Це було дуже корисно та цікаво.
Дякую вам.
Спасибі.